Якось наприкінці минулого року я вирішив більше не купувати книги, поки не прочитаю усе, що досі чомусь ще не читане. Бо ж знаєте, як буває, приходиш додому з купою новинок, а ті, що залишались на полицях, починають з докором на тебе дивитися, ніби натякаючи, ще раз отак припрешся з новими книгами, і тоді точно чекай біди. Та книжковий целібат тримався щось близько 3 місяців, і от я знову взявся за старе. Купую те, що хочу не тільки прочитати, а й мати у власній бібліотеці. Тож сьогодні розповім про нове придбане за весняний період. Назбиралося чимало, але хизуватимусь не всім. Вітаю усіх книгоманів на своєму каналі. Тут розповідаю про книги та прочитане, а також ділюся враженнями. Долучайтесь до спільноти тих, хто, як і я, любить книги, кладіть цьому відео вподобайку, коментуйте, поширюйте його, а також підписуйтесь на канал, аби наша спільнота росла та розвивалась. Вдячний також тим, хто гривнею підтримує те, що роблю. Тарас Бунзяк – це перш за все про тебе, а також тих добродіїв, які після того, як задонатять на Збройні сили, знаходять ще можливість кинути копійчину і книгоману, аби той трохи потішився та врешті зібрав собі на добру камеру. Якщо вже зайшла мова про невдале книжкове кодування, розповім, які книги були, як я тоді наївно вважав, останніми з придбаних. Це Патрік Ротфус та його хроніки вбивці короля, Ім'я вітру та Страх мудреця. Ці цеглини мали бути останніми в бібліотеці, поки не прочитаю все, що маю давно відкладене, але не так сталося, як гадалося. Про Ротфуса практично нічого не знав, навіть попри те, що його порівнюють з такими метрами, як Толкін, Ле Гуїн, Мартін. Однак автор, кажуть, напрацював власну манеру та розповідає епічну історію, яка геть ні на що не схожа, а тому самобутня та неповторна. Важко зараз щось сказати предметніше, позаяк поки не читав, чимало знайомих заздрять мені через це, бо воліють все забути і повторно поринути в цю, як стверджує більшість, неймовірну історію. Ну що ж, книжки чималенькі, але об'єм майже ніколи не впливає на швидкість читання. Якщо сюжет інтригуючий та динамічний, дві видані частини можна з'їсти швидко. Головне, аби пан Ротфус врешті добив цю історію і не тягнув із заключно, як оце Джордж Мартін. Прочитаю і все вам розкажу. Вже як мова зайшла про фентезі, ось ще одне цінне надбання. Це трилогія провісників Маргарет Ліндгольм, що працювала над циклом під псевдо Робін Гобб. Учень вбивці, Королівський вбивця і Мандри вбивці. Книги, за які б я навряд чи взявся, якби не наполегливі рекомендації кількох знайомих. Вони клялися, що ця серія змінить геть усе моє уявлення про фентезі та стане еталонною. Навмисно не читав анотації та не дивився оглядів на трилогію, щоб часом не нахапатися сюжетних деталей. Прагну з усім розібратися самотужки. Хоч раніше таки задивлявся на ці книги, але щось завжди заважало та стримувало від купівлі. Однак зараз час настав братися за фентезійні світи, щоб відчути давно забуті емоції брутальних двобоїв та бійок, заплутаних інтриг та підкилимщини, середньовічної атмосфери та авантюризму. Все як і в Джо Аберкромбі, книгу якого краще подавати холодною, взяв нещодавно, щоб повернутись бодай на трохи у світ першого закону. Ох, яке це було трикнижжя. Я й досі під враженнями та все ніяк не зберу докупи думок, щоб викласти все у відео та поділитись з вами, мої книгомани. Хоч вже давно планую зробити це. Знову ж таки, не читав анотації до купленої книги, втім знаю, що події розгортатимуться трохи згодом від описаних в трилогії. Навіть хтось з оригінальних героїв повинен повернутися, правда, не втямки хто саме і чи не брехня все це. Маю неабиякі сподівання на цю книгу, бо Аберкромбі для мене на зараз один з найсильніших авторів. Гай Річі у світі фентезі безцеремонний, холоднокровний та з добірним британським гумором, що оживляє персонажів та ситуації. А ось ці книги мені нещодавно подарував Олексій Декань. Я вже розповідав про його фантастичну збірку «Алфавіт для андроїдів». Можете глянути відео за підказкою вгорі. Нурлінь же технофентезі, яке доповнить колекцію моїх книг українського письменника у бібліотеці. Тут і про мандри, звитягу, карколомні місії та пошуки сенсу і мети, вміння прописувати світи та закручувати сюжет, родзинка автора, якою той присмачує кожну свою книгу. Планую читати трилогію найближчим часом, щоб познайомитись з вітчизняними зразками фентезі, що і вам раджу. А от що читатиму вже зараз, то це казку Стівена Кінга, яка не так давно просто підірвала інфопростір книголюбів, як тільки надійшла в продаж. Кожен прагнув якнайшвидше отримати примірник короля та дізнатися, що ж він там понаписував. От стало цікаво і мені, потрапляли на очі переважно тільки схвальні відгуки, які в один голос стверджують: дідусь Кінг знову зміг. Я в передчутті справді казкової мандрівки, сповнено відсилань та великодок на сучасну культуру, книги та фільми, які майстерно вплетені у сюжетну канву. Має бути цікаво, принаймні сподіваюся на це. Сподіваюся, що сподобаються мені і ляльководи Роберта Гайнлайна, про яких сам Кінг відгукувався із захватом. Це класична фантастична історія з прибульцями, яка нагадує мені чимось Зозулі Мідвіча Віндема про іншопланетне прибуття, контроль над людиною та дивні дива в маленькому містечку. До речі, КСД, вам варто взятись за Джона Віндема серйозніше. Одними трифідами ситим від автора не будеш. А у нього чимало вартісних фантастичних історій. Попри певну технологічну застарілість, нагадаю, книга вийшла вперше всередині минулого століття, Концептуально ляльководи витримують випробування часом і продовжують захоплювати уми читачів, яким подобається класика жанру. В особистій бібліотеці цій книзі повинен знайти місце кожен книгоман. І наостанок ось ця тоненька книжка авторства Амаль Ель-Мохтар та Макса Гледстоуна, які написали невеличку епістолярно-фантастичну історію «Так програють війну часів». Її вирішив прочитати одразу, як придбав. Повний огляд книги буде вже в наступному відео. А зараз скажу тільки, що це досить пряна суміш ідей Строса з його позачассям та мультивсесвітом, акцентами на жіночності Стівенсона та вмінням Коні Вілліс кількома штрихами занурити в атмосферу епохи. Є про що поговорити, тож сприймайте це за анонс майбутнього випуску. Читалась книга швидко, щоправда, були моменти, коли доводилось пробігатись текстом двічі, щоб вловити специфіку світоустрою та причини конфронтації між тими, хто панує над пасмами часоможливостей. Готуйтесь, буде цікаво. А на цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Тисніть вподобайки, якщо воно вам сподобалось. Коментуйте, навіть якщо не сподобалось. Мені важлива конструктивна думка кожного. А ще важлива ваша підтримка. Тож підписуйтесь на канал та киньте пару копійчин, щоб розвивати його. З вами був Книгоман. Читайте.